Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні в нас на огляді розпаковка новинки від Нацбанку України 2025 року. У нас у 2025 році вже вийшло декілька монет. Укрпошта не пожалкувала упаковки. Від звичайної маленької додали аж отакий от величезний пакет. Але вартість збереглася та сама 60 гривень. Щось тут розкошелилися. Так, перейдемо до нашого розпакування нашої посилки і до огляду монети. Ага, тут навіть так, дивіться, який лайфхак. Величезний такий пакет. А пакетик ми залишимо. Пакетик не викидай, пригодиться. Так, є. І тут ось така ще упаковка. Клеєна, ну тут треба обережно. Зараз ми її розпакуємо ось так. Так, всередині порожньо, більше нічого немає. Також ми поки що відкладаємо. Так, і читаємо, що у нас йде в описі. Так, замовлення було здійснено 25 лютого 2025 року. Дата здійснення операції 5 березня 2025. Так, у нас монета на розгляді «Тримаймо стрій» у сувенірному пакуванні із нейзильберу. Номінал 5 гривень, кількість 1, номінальна вартість 5, роздрібна ціна 176 гривень. І відповідно її вартість у ПДВ. Все решта обійшлась вона мені в 176 гривень, плюс доставка в 60 гривень і в сумі 236 гривень загальна вартість цієї монети. Тобто, якщо вона в банку буде 240-250, то, думаю, можна спокійно брати таку монету без всяких сумнівів, хто не встиг замовити на сайті Нацбанку України. Нацбанк ввів досить жорсткі обмеження на такі монети, тому багато їх не набереш. І у нас перед нами ось отака красота та картонка. Більше тут нічого немає. Ставимо також її Прибираємо звідси. І от таку красоту випустив наш Нацбанк. Це сувенірна упаковка. Всі монети вже 25-го року, я так розумію, будуть в сувенірному пакуванні, крім медалей. А медалі будуть без сувенірної упаковки. Так, що ж у нас тут зображено на сувенірній упаковці? Зараз її сфокусую, щоб показати для заставки. Так, ми її залишимо. Напис "Тримаймо стрій". Рукостискання таке. Let's hold the line англійською. Напис Національний банк України. Так, до речі, я не взяв свого помічника. Не взяв свого помічника, щоб показувати деталі. Зараз одну хвилинку. Одну хвилинку. Так, у нас є під руками ось така штука. Так, значить, напис Національний банк України. Далі військові українські в формі, які кладуть руки, я так розумію, одна на одну. Тут просто під монету її, власне, не видно, скоріше за все, що саме так. Військові стоять ось так напівколом, і всередині їхніх рук розміщена ніби як рука. Так, і на звороті. Що зображено на звороті сувенірної упаковки? Зворот сувенірної упаковки вже повертаємо ось так. Зараз спробуємо максимально передати, бо тут тринога камери заважає. Так, в верхній частині така панорама з українськими військовими в сучасній формі. Далі напис "Тримаймо стрій" і напис "Зараз пишеться нова сторінка історії України, і сьогодні, як ніколи, ніколи раніше, відчувається сила українського народу, тих, хто обрали захищати свою рідну країну. Тримаймо стрій – це заклик до єдності на всіх найгарячіших ділянках боротьби, де б'ється Україна, де б'ються всі наші воїни, зі зброєю в руках вдень і вночі. У найважчі моменти, коли пекельно гаряче і нестерпно холодно, захисники тримають фронт, тримають нашу свободу, тримаються самі, і завдяки їм тримається вся Україна. Дякуємо українським військовим за їхню відвагу та самовідданість, за виконання важливих і неможливих завдань. Вони найнадійніший гарант безпеки, наша гордість. Завдяки їм проведено довгий шлях, подолано безліч випробувань, і віра в перемогу залишається непохитною. Слава українським воїнам, героям слава! Так, далі нижче йде опис монети українською та англійською, номінал 5 гривень, метал нейзильбер, маса 16,5 грамів, діаметр 35 мм, якість карбування спеціальний Uncirculated. Гурт рифлений, тираж до 50 тисяч штук. Так, і нижче це ж самий опис, який був у верхній частині, палітурного зображення подане англійською мовою. В нижній частині сувенірної сувенірної упаковки напис «Монети України» українською мовою, з іншого боку Coins of Ukraine, такий у вигляді прапора України. Нижче логотип банкнотно-монетного двору, напис «Банкнотно-монетний двір». І те ж саме подано ось напис National Bank of Ukraine англійською мовою. І ось ця штука, штрих-код, правда без цифр, поданий нижче. І це все на фоні пікселей. Бачите, що ось на фоні такі пікселі. Так, і збоку, якщо продивитися, тут у нас художник Андрій Сагач. Один він, тут більше нікого й не вказується. Андрій Сагач – це художник даної монети. Тримаємо стрій. Так, і тепер перейдемо до самої монети. А для цього нам треба її звідти що правильно витягнути. Ну, така монета буде зображена, так розумію, так ось вертикально вона буде розташовуватися в альбомі з монетами, як і монета Плюнтонізм 2024 року. Так, зараз ми її наближимо максимально близько. Це реверс монети, це аверс монети. Зараз реверс, він такий більш привабливий. Ми його зараз для заставки, можливо, ось так залишимо. Так, і перейдемо до опису даної монети, до її огляду. Що ж зображено на цій монеті? Про що йде мова? Так, отже, зараз одну хвилинку. Значить, на аверсі монети на дзеркальному тлі зображено українських захисників, які поєднали руку в колективному рукостисканні в колі єдності. Ця композиція підкреслює згуртованість перед боєм, готовність до захисту рідної землі. І на задньому тлі схематично зображено топографічну мапу місцевості, позначеними на ній лінії оборони. Ось, власне, на фоні їх карта або мапа місцевості. Тут такі стрілки вказані, хрестики такі, нулики, тобто це і лінія оборони. Напрямками бойових дій, ну, ці стрілки — це напрямки бойових дій. І візуально, ще ці напрямок бойових дій візуально нагадує тризуб України. Ну, зараз повернемо. Ага, тут ще й такий момент є. Оці стрілки вказують ніби як на тризуб України. Тризуб України, лінія оборони і карта місцевості на їх фоні. І разом оці військові, які тримають руки, те саме, що було зображено ось на сувенірній упаковці. Ну, така крута, я вам скажу, штука. Так, ось так повернути, чи краще ось так.
Ось, тобто це ось передається на монеті, як продовження. Так, далі пішли. Що ще зображено на аверсі монети? На аверсі монети, як завжди, за традицією, позначено напис номінал 5 гривень, напис Україна. В нижній частині монети малий державний герб України і рік карбування 2025. І логотип банкнотно-монетного двору обов'язково. Тобто всі елементи, які характеризують монети України, всі традиційно зберігаються. Так, далі гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. Номінал у неї 5 гривень. І на реверсі монети. Реверс монети мені, до речі, щось нагадує, але зараз зробимо характеристику, потім скажу, що саме. Так, значить, на реверсі монети продовжено тематику аверсу, зображені воїни, які впевнено йдуть вперед. У верхній частині монети розміщено напис «Тримаймо стрій». Ось він, власне, цей напис. Та стилізовані зображення військового гелікоптера, дрона безпілотника та літака. Не в описі не вказується, які саме, але теоретично можна здогадатися, що це за літак, гелікоптер і безпілотник. Так, далі. Вони якраз і уособлюють силу та міць українського війська. За спинами воїнів надійний тил представлений силуетами цивільних людей. Значить, українські воїни, і на їхньому фоні, бачите, такі от зображення дзеркальні, як ніби, людей. Це якраз тил. Тил, який працює над допомогою армії. Донатять, працюють, платять податки, працюють заради того, щоб фронт тримався. І оця вся передня частина, це все різні роди військ. Ну, в основному тут піхота зображена, і, до речі, зверніть увагу, тут зображені як чоловіки, навіть є ось і жінка. Так, ось, ну і форма в них така вже медик, от сучасний є, з хрестиком на грудях, на погруді, з ящиком таким першої медичної допомоги. І всі решта з західною вже зброєю зображені тут. Ну, монета, до речі, досить така крута, як на мене. Але мені вона, знаєте, що нагадала? Ця монета мені нагадала монету, не монету, а пам'ятну медаль Чорнобиль 2016 року. Так, для порівняння, ось вам медаль Чорнобиль 2016 рік. І дуже тематика, ну, мені нагадала, не знаю як кому, але мені нагадує дана тематика ось це. Крута монета, немає слів. Тут також є, ось дивіться, і гелікоптер повторюється. Так, зараз, щоб їх не покоцати. Це монета 16-го року, цю я купував вже з рук, а цю купував нову. Ось дивіться, навіть гелікоптер повторюється. Тут є і тут є.
Бачите, два гелікоптери, силуети людей. Тут, щоправда, вони в іншому захисті і з іншою боротьбою. Також на фоні, тільки тут Чорнобиль зображений на фоні, тут зображений тил. Так, тому такі нюанси. Так, ну реверс тут відрізняється, зрозуміло, що. Точніше, оборотна сторона, значить, аверс тут відрізняється, а от реверс дуже схожий на ось цю монету. У мене такі ось асоціації з'явилися з цією монетою. Так, ну то таке. Монета насправді дуже гарна. І ця монета переїжджає до нашої колекції. Так, зараз я її перекину до нашого альбому. Так, а де наш альбом? Одну хвилинку. Наш альбом я приготував. Відклав, а ось він є. Так, це у нас монетка 2025 року. Починаємо їх потихеньку наповнювати. От у нас продовження. Насправді повинна бути вона ось так. Мені оця сторона більше подобається. Тут у мене була перша монета, це сила зовнішньої розвідки, точніше служба зовнішньої розвідки України, а тут буде «Тримаймо стрій». Тобто ця монета продовжує серію Збройні Сили України. Ну, до речі, скульптори я назвав це Атамачук Володимир і Дем'яненко Анатолій. Тобто брати Харукти участь в цій монеті, вже участі, так розумію, не брали. Так, ну тираж у неї, як сказав, 50 тисяч. Ну от, якось так. Друга монетка у нас готова. Ну, або цю ж саму монетку ми можемо перекласти і до нашого альбому. Зараз одну хвилинку буквально. Так, як вона буде виглядати в альбомі? Так, ми для цього її перемістимо знову ось сюди, бо поки що в мене ця монетка одна. Зараз багато їх не накупуєш. Ну, по-перше, так, я її неправильно поставив. По-перше, їх ціна досить дорога. Не накупуєшся. Я маю на увазі ціна в Нацбанку сама по собі і в банках-дистриб'юторів також не дешева. Ось, і плюс банк обмежив ліміти на купівлю на одному, ну, в інтернет-магазині. Не в інтернет-магазині, на онлайн-продажах. Так, і ця ж монета переїжджає до мого цього альбому, в якому я зберігаю всю сувенірну упаковку, починаючи з 2022 року. Ну, не всю, тут практично ці стандартні такі упаковки. Тут вже їх назбиралося, вже скоро доведеться ділити на томи окремі.
Тут у нас є вже така підбірка поступована. Вже, якщо вже й робили, то робили вже всі стандартні, не знаю, то одну так, одну так роблять. Там, скоріш за все, <laughs> мабуть, різні підприємства друкують, то тим даю замовлення зробити упаковку, то тим. Ось ось цих військова тематика також ось вона, ні куля, ні шабля. Ось так. Перед останньою монетою у мене було служба зовнішньої розвідки, також таке круте виконання. І, власне, далі піде. Так, зараз трошки залипло. Зараз хочу знайти. Мабуть, я його просто роз'єднаю. А воно тут на зворотній стороні, я його намагаюся знайти на першій сторінці. Так, тримаємо стрій, піде з цього боку. Так, тут хочеться не порвати нашу сторінку для зберігання і щоб було видно гарно. Ну, ось так якось. Служба зовнішньої розвідки. І тримаємо стрій. Якось так. Все, ця монета заїжджає ось сюди. Так, ну якось так. Добре, друзі, дякую за увагу. Залишайте свої відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.